Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо автоматизацію в екосистемі IT рішень G+ для забудовника лід без змін на етапі N-днів. Особливість автоматизації в G+ полягає в тому, що вони створюються в no-code платформі, тобто не потрібно залучати програмістів, достатньо в графічному інтерфейсі створити правило, сценарій, зберегти його і воно буде виконуватись. Ви можете переглянути за посиланням в описі до даного відео повний каталог різноманітних автоматизацій, які спрощують впровадження автоматизації в ваш бізнес. Сьогодні розглянемо автоматизацію лід без змін на етапі N-днів. Відповідно, коли ми працюємо з лідами, в залежності від того, які підключені інтеграції, список автоматизацій може бути збільшено і, відповідно, перелік сценаріїв теж може бути збільшено. Наприклад, якщо підключена інтеграція з WhatsApp, буде доступний сценарій WhatsApp. Якщо підключена лише логіка екосистеми, будуть доступні дії з екосистемою і так далі. Розглянемо для прикладу, бачимо лід Анна. Даний лід знаходиться на етапі резерв бронь 61 день і жодних дій з даним лідом виконано не було. При тому, якщо ми встановимо автоматизацію, наприклад, якщо лід знаходиться на даному етапі більше ніж визначений проміжок часу, більше ніж 2 дні, то нагадати про завершення терміну резерву або відправити повідомлення у WhatsApp. Відповідно, якщо підключена така автоматизація, можна відправити повідомлення у WhatsApp. Якщо інтеграція з WhatsApp не підключена, можна створити задачу на даного ліда, і менеджер буде зобов'язаний виконати дану задачу, буде мати даний інструмент нагадування про те, що у даного клієнта закінчується термін резерву броні або він надто довго знаходиться на даному етапі. Сценаріїв виконання такої логіки досить багато. Інший приклад приведу з здійсненим показом. Якщо для клієнта показ об'єкту нерухомості здійснено і даний клієнт довго знаходиться на даному етапі, ось, наприклад, ми бачимо в історії, що показ здійснено і клієнт на даному етапі 262 дні. Відповідно, звісно, це тестові навчальні дані, але відповідно до такої логіки можемо встановити бізнес-процес. Дозволено знаходження клієнта ліда на даному етапі не більше, ніж визначений проміжок часу, після чого встановлюється задача, яка має бути виконана, наприклад, в випадку неактивності перевести лід в стадію відмова, в випадку активності рухати його до наступної стадії покупки. Отже, як встановлювати такі автоматизації? В першу чергу необхідно пройти в автоматизацію воронки продажів і додати новий сценарій. В переліку таких сценаріїв обрати необхідно подію знаходження ліда на етапі. Відповідно, ми бачимо час ліда на етапі і оберемо, на якому саме етапі. В нашому навчальному випадку ми будемо використовувати таку логіку. Якщо лід знаходиться на етапі резерв бронь більше ніж 4 дні, тобто знаходження без змін даного ліда, нам необхідно виконати наступний сценарій, а саме створити подію в календарі даного ліда. І тип події буде в нас контроль, і відповідно початок одразу, завершення через годину, і завдання буде наступним: зідзвон з лідом, нагадування про завершення терміну резерву. Збережемо дану задачу і назвемо її контроль 1. Відповідно, тепер, якщо лід без змін на етапі резерв бронь знаходиться 4 дні, автоматично система створить подію на даного ліда, на відповідального менеджера з точкою контролю, і назва задачі буде зідзвон з лідом, нагадування про завершення терміну резерву. Натискаємо «Зберегти». І, відповідно, тепер потрібно розуміти, як відпрацьовує даний сценарій. Якщо лід знаходиться на даному етапі більше ніж 4 дні, до нього буде створено дану задачу. Зараз ми бачимо, відповідно, що такої задачі, як події в календарі, немає. Ну що ж, очікуємо 4 дні до її появи. Завершилось 4 дні очікування. Даний лід не було змінено протягом 4 днів, тобто його стадія обробки не була змінена. І відповідно бачимо, що події в календарі оновлено, тобто автоматично додана нова задача зідзвон з лідом, нагадування про завершення терміну резерву. Відповідно, такий приклад показує, як використовувати логіку даної автоматизації. Інші сценарії також доступні за посиланням в описі до даної відеоінструкції. Як я вже розказував, це допомагає пришвидшити рух ліда до фінальної стадії покупка або відмова в циклі його лід-менеджменту і не затримувати лід на одному з етапів продажу, а створювати завдання і пушити лід до переходу до наступної стадії. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, використовуйте автоматизації, no-code автоматизації в рамках єдиної екосистеми G+ для забудовника. Поставте вподобайку, це допоможе вам отримувати нові знання про можливості автоматизації бізнес-процесів у забудовника. До зустрічі!